Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Вчора, в понеділок, президент США Дональд Трамп посилив торгівельну війну з Китаєм, погрожуючи запровадити додаткові, вдумайтесь, 50% мита на весь китайський імпорт, якщо Пекін не скасує свої запроваджені у відповідь на розпочату Америкою торгівельну війну мита в розмірі 34%. Причому Дональд Трамп поставив конкретний дедлайн – вівторок, 8 квітня. В дописі на Truth Social Трамп заявив, якщо Китай не скасує свої 34% мита, підвищення, яке додається до їхніх вже тривалих торгівельних зловживань, до завтра, сказав Трамп, 8 квітня 2025 року, то Сполучені Штати Америки запровадять і таким кепслоком додаткові мита на Китай в розмірі 50%, які набудуть чинності вже з 9 квітня. Ця погроза з'явилась після того, як адміністрація Трампа минулого тижня ввела 34% спеціального мита на китайські товари, причому вони додали їх до вже існуючих 20% мит, тобто в сумі 54%. І це довело загальну ставку мита США на китайський імпорт до 54%. А за деякими оцінками експертів, тому що до цього ще були накладені окремі мита на китайські товари, так ці мита навіть сягають 69%. Я записував про це відео для вас. У відповідь Китай запровадив аналогічні 34% мита на американські товари з 10 квітня, а також обмежив експорт рідкісних елементів, необхідних для високотехнологічного виробництва, ці так звані рідкоземельні метали, хоча й залишив певний простір для можливих майбутніх переговорів. От відповідь Китаю цього разу була достатньо жорсткою і масштабною, тому що раніше він обмежувався якимось, ну скажімо, заявами, да, тобто такою дуже слабкою реакцією у відповідь на атаки з боку Сполучених Штатів Америки. Але тут Китай вирішив вступити в торговельну війну. Я вам розповідав про його реакцію, про цей набір заходів, починаючи від підвищення мита до фактично санкцій на США щодо обмеження постачання певних видів товарів, оцих рідкоземельних металів в тому числі, але не тільки. Там і продукція подвійного призначення, і дуже багато інших важливих речей. Так от, Китай таким чином відреагував. Хоча все одно його відповідь, вона не є повністю симетричною, вона є жорсткою, але все-таки трохи слабшою, ніж американський удар. Чому? Ну тому що Америка жахнула 54% мита, а Китай відповів 34%. Да? Тобто от вони вирівнялись по останньому раунду. Да? Тобто, і що буде далі?
Трамп попередив, що в разі невиконання вимог всі переговори з Китаєм взагалі будуть припинені. Він сказав, всі переговори з Китаєм щодо їхніх запитів на зустрічі і так далі нами будуть припинені. Проте джерела, які обізнані ситуацією в Пекіні та Вашингтоні, зазначають, що останнім часом між двома країнами не відбувалося якихось серйозних переговорів, що ставить під сумнів можливість швидкого діалогу. Ця ескалація Дональда Трампа спрямована проти Китаю, який є найбільшим виробником та експортером у світі. І відбувається ця ескалація на фоні і без того напружених відносин, які вже вплинули на глобальні ринки. Ну і нагадаю вам, що це не перша торговельна війна на Сполучених Штатів Америки проти Китаю. Дональд Трамп свою попередню каденцію ввів мита там 10, 15, а то й 20-25% проти кілька сотень мільярдів доларів торгівлі, значить, китайськими товарами. Да? Тобто вони, по суті, ну, почали сушити Китай ще в минулу каденцію Трампа. Я розповідав вам про це. Потім президент Байден продовжив цю політику Трампа, і сьогодні Трамп прийшов і розгортає її з новою силою. Треба віддати належне його політиці. Це не популізм і не порожні якісь там, знаєте, обіцянки чи технічні заходи і так далі, і так далі. Тому що дефіцит в торгівлі Сполучених Штатів Америки з Китаєм перевищував 400 мільярдів доларів, коли Трамп приходив перший раз на посаду. А от нещодавно він вже менше 280 мільярдів доларів, тобто суттєве скорочення за низку років, і я вбачаю в цьому значною мірою результат цієї першої хвилі торгівельної війни Дональда Трампа, яку він розпочав, Байден продовжив, а тепер Трамп прийшов і робить оцю дуже таку кардинальну ескалацію торгівельної війни проти Китаю. Ринки відреагували, да? Тобто фінансові ринки США зазнали значної волатильності, індекс S&P 500, ключовий показник акцій провідних компаній, коливався суттєво, але до середнього дня в Нью-Йорку він знизився на 0,5%. Акції компанії Apple, які значною мірою залежать від китайських ланцюгів постачань, впали на 4,2%. Це серйозно, і це відображає занепокоєння інвесторів щодо впливу торговельної війни навіть на таких технологічних гігантів, не тільки на виробничі компанії, які мають справу, ну, скажімо, з такими немацальними товарами. Да? Товарні ринки відчули тиск, мабуть, ще більший, да, тому що ціни на нафту марки Brent знизились приблизно на 1,2%. Да. Ціна на мідь, це промисловий метал, який вважається індикатором настроїв в глобальній економіці, вона впала взагалі на 3,6%, що свідчить про масштабні побоювання щодо сповільнення світової економіки. Агресивна стратегія Трампа щодо мит, яку він позиціонує як спосіб, по-перше, збалансувати торгівлю, да, позбутися оцих кардинальних таких торгівельних дисбалансів Америки з іншими країнами, тому що трильйон і 200 мільярдів доларів торгівельний дефіцит США в торгівлі з іншими країнами. Да? І Трамп сказав, що він це виправить. Не буде збитковою міжнародна торгівля Америки в розрізі товарів такою, як вона була багато років. Да? Трамп прагне відродити американське виробництво, провести реіндустріалізацію економіки США. Я розповідав вам взагалі, навіщо Трампу і Америці ці митні тарифи і ця торгівельна війна. Так от, все це зазнало неабиякої критики через що? Через потенціал зростання інфляції, доволі очевидний, да, тому що піднімаються митні тарифи і зрозуміло, що не буде ніякого моментального заміщення, наприклад, там китайського чи європейського чи якогось іншого імпорту, і тобто буде тиск на ціни однозначно. Да? Тобто і поки перебудуються ці заводи, поки частина з них буде перенесена в Сполучені Штати Америки, поки частина з них буде розміщена в якихось юрисдикціях, де митні тарифи менше. До речі, Україні в цьому сенсі пощастило мати лише 10% цього спеціального тарифу від Дональда Трампа, і тому деякі заводи можуть і у нас розміщуватись, якщо ми грамотно зіграємо ті карти, які є у нас на руках. Так от, все це занепокоєння, воно виникає доволі обґрунтовано, да? І ринки валяться не випадково, тому що крім інфляції, це буде порушення глобальних ланцюгів постачання, особливо з огляду на те, що річний експорт Китаю до США десь 440 мільярдів доларів, по-моєму, так десь приблизно, да? І він може зіткнутися з рівнем митних тарифів близько 100% і навіть вище, якщо нові мита будуть запроваджені Дональдом Трампом. Ну, очевидно, що навіть вище, тому що якщо зараз 54% за консервативними оцінками, 69% за деякими експертними оцінками митні тарифи США проти китайських товарів. Якщо ще накинути 50%, уявіть собі, що це буде означати. Це буде означати, по суті, жорстку блокіровку китайських товарів в США, а Америка є значним вагомим ринком для Китаю. І мова тут не тільки про Америку, тому що насправді, давайте з вами подумаємо, а як буде реагувати Європа от на цю торгівельну війну? Да? Тобто, якщо Дональд Трамп виконає свою обіцянку, ми дуже швидко з вами це побачимо. Чи буде Європа просто стояти осторонь і чекати, поки вона просто захлинеться в дешевих китайських товарах, які заполонять китайські, вибачте, заполонять європейські ринки з огляду на те, що вони не зможуть продавати це до США. Да? Китайці люблять продавати товари до США, до Європи, тому що люди заможні. І що буде робити Європа? Я думаю, що Європа приєднається до цієї масштабної торгівельної війни, у неї просто не залишиться для цього якихось виправдань, щоб це не зробити. Вони будуть захищати свого споживача, свого виробника.
Наслідки, до яких це призведе, ми з вами розберемо в окремому відео. Ви, будь ласка, поділіться, що ви думаєте про це. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. З вами був Viktor Halasiuk. Друзі, до зустрічі.